В Олександрії відбудеться благодійний автоквест. Організовує квест Олександрійський клуб автолюбителів Олександрія Автоквест спільно з координаційним центром волонтерів Олександрії. Організовує не для розваг, а щоб зібрати гроші для солдат в АТО. Давно цим займалися маємо великий опит. Самі участвували во многих квестах. В общем, знаєм в этом Вот. Ну вот опять же, ситуація в нашей стране, країні... решили поддержать наших отошников, ну и в общем как бы взять в дальнейшем, когда, дай бог, это все закончится, детские дома, ну и какие-то исключительные случаи, дабы помочь людям, вот. И как бы, ну, один из наших организаторов предложил собраться снова вместе, сделать из Старого клуба новый с новым названием. На что мы нацелены, опять же, это на помощь всем, всем, всем ребятам, деткам нашим, которые в детдоме. Да, то тобто есть, вплоть до того, что будет бабушке плохо, мы пойдем и поможем. Вот, вот на это нацелен наш клуб. Квест це гра, яка складається із загадок. Їх потрібно відгадати і знайти певне місце і код у випадку автоквесту. Це гра на автомобілях. Ми загадуємо загадку, прив'язуємо його до определеному місту, тобто там ілі здання, та пам'ятник архітектури. Он загадывается таким образом, чтобы его ну, было тяжелее разгадать. Это то есть еще для ума очень хорошо и полезно развитие. Получается, они находят, они разгадывают эту загадку, едут в это место, если правильно разгадали. Находят этот код и нам сообщают и мы получают уже второе задание. Нараховуватиме квест до 16 завдань. З цих 16 завдань 8 будуть виїзними. А от інші 8 потрібно буде відгадати на місці та добре подумати, аби знайти відповідь на питання. На завдання організатори відводитимуть певний час і нараховуватимуть бали. Тож якщо команда відгадала код, приїжджає, Якщо вони самі знайшли, вони отримують 3 бали. за задание. Если они получили первую подсказку, там еще есть на каждый вопрос есть еще пару подсказок, там, ну, будем говорить, две подсказки. Если первую подсказку они получили и нашли, они получают два балла. Третье это будет один балл. Если ну, не отгадали, поистек, время ушло уже, все, мы им просто не засчитываем это задание. Я передаю автоматически, они переходят на второе задание. Команди, які візьмуть участь в автоквесті, гратимуть від початку й до кінця і вибувати під час гри не будуть. Очікується понад 10 екіпажів і не лише з Олександрії. У нас повинні е приїхати з Кремінчуга. У них створений автоклуб Діабло. Теж автоквест вони проводять по Кремінчугу. Е можуть приїхати з Дніпропетровська. У них там є теж би, група Квест Юа. Теж можуть приїхати. То есть желающих очень много приехать помочь армии, ну будем надеяться, что у всех все получится. Команда, то есть экипаж, как мы ее называем, да, может состояться от двух человек, ну и выше, если вы приедете на микроавтобусе, у вас будет восемь человек, то как бы ну, здесь ничего против никто ничего не скажет вам. Им нужно, ну в первую очередь удобная одежда и обувь, конечно же. Во-вторых, ну, мы проверяем свои места, где мы размечаем коды. Да, им нужно будет просто смотреть еще под ноги свои, потому что ну, внимательность это самое первое, скажем так, можно. Вот, фонарик обязательно. И связь с интернетом у нас по городу есть уже бесплатные вещания, Wi-Fi, возле кафешек, в кафешках. Вот. Ну и естественно включать мозг свой вовремя. Единственное, что еще нужно иметь самое, самое главное это автомобиль, потому что пешком это ну, вряд ли получится. Якщо вийдеться, прийдуть навірно останніми". Автолюбителі, які хочуть взяти участь в автоквесті і зібрати допомогу для бійців, АТО можуть зареєструватися у групі Олександрійського автоклубу в соціальній мережі ВКонтакті, яка так і називається Автоквест». З кожної команди організатори збирають внесок на допомогу армії у розмірі 100 гривень. Всі зібрані средства, які принесуть люди, учасники. на квест. Это не обязательно денежные средства, это может быть теплая одежда, теплые вещи, термобелье, может быть рации. Ну, сейчас тоже денежная ситуация в стране сложная, поэтому то, что может, тот придет, поможет армии, принесет то, что у него есть. Вот как-то так, ну... В тому числі і деніжне средства, всі зібрані на автоквесті, підуть в помощь армії. Глядачі та гості теж можуть пожертвувати кошти на допомогу солдатам. Зібрані кошти організатори передадуть до координаційного центру волонтерів. Можна приносити також речі та їжу для бійців АТО, але таку, яка не швидко псується. На автоквесті буде мікроавтобус, який збиратиме і доставлятиме цю допомогу до координаційного центру. Я вважаю, що нужна прийти, нужна піддержати, нужна. помочь армии потому что если кто-то еще не ну не понимает э, то что сейчас происходит в украине то э, хочу немножко объяснить что происходит война нужно помогать то есть каждый каждый кто может внести какую-то помощь то он должен это сделать хотим пригласить всех жителей города гостей города Ну, звісно, друзів, знайомих, родственників можна всіх привлекати, то всім будем раді. Благодійний автоквест відбудеться 7 лютого. Розпочнеться о 19-й годині біля КСК Ніка і триватиме близько 4-5 годин. Переможці квесту отримають за перше, друге та третє місце грамоти від координаційного центру волонтерів, а всі інші грамоти від клубу Олександрія Автоквест.